Вправа 1427. Спрости вираз. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Це 12,91 плюс х мінус 3,7. Ну що ж, записуємо це в такому вигляді. Це можна записати. Пишемо як х додати. Ну, а тут ми запишемо в дужках 12,91 мінус 3,7. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це х додати. Дивіться, а тут, щоб було простіше нам відняти, запишемо 3,7 як 3,70. То ми пишемо плюс 12,91 мінус 3,70. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це буде х додати. Ну, а тепер давайте обчислювати 12 мінус 3 це буде 9 цілих. Ну і яка буде дробова частина? 91 сота мінус 70 сотих це буде 21 сота. Все. То виходить, що ми можемо спростити цей вираз до х плюс 9,21. Переходимо до другого завдання. Це плюс 2,19 плюс 4,5. Ну що ж, записуємо, що це можна записати як це плюс. Ну а зараз будемо додавати цей вираз. Щоб його було простіше додати, запишемо його як 2,19 додати 4,5, а 4,50. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це буде c плюс. Тепер 2 плюс 4 це буде 6 цілих. Ну, а 19 сотих плюс 50 сотих це буде 69 сотих. Все. Виходить, що наш вираз можна спростити до c плюс 6,69. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні ми спростили вираз до х плюс 9,21, а в другому до c плюс 6,69. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.